Зимовий марафон, який відбувається у Богородчанському районі на відзначення Дня Злуки, став уже традиційним. Підприємці краю при підтримці місцевих депутатів обласної та районної ради вже втретє організували пробіг населеними пунктами Богородчанщини.
Марафон 2013 зібрав набагато більше учасників, аніж минулорічний, кажуть організатори, підприємці Іван Сенчик та Ярослав Паранюк. Як завжди, вони намагалися передбачити все. Безпеку учасників забігу забезпечували працівники Державтоінспекції та карети швидкої допомоги. Серед бажаючих взяти участь в акції і малі дітки, і юні спортсмени, і ветерани марафонських дистанцій, і знані майстри спорту. Кілька слів привітань на старті, і спортсмени вирушили на 35-кілометрову дистанцію. До марафону богородчанців приєдналися мешканці інших областей та міст України.
Є з Львівської, Тернопільської, Чернівецької областей. І кожен рік він набирає більших масштабів. Цього року вже зареєстровано є на даний час більше понад 200 учасників.
Проте по дорозі у кожному населеному пункті до марафону приєднувалися все нові учасники, отож їх ставало дедалі більше. Звичайно, подолати усю дистанцію зміг не кожен. Для тих, хто втомився, був передбачений комфортабельний автобус, де можна було перепочити, набратися сил на новий ривок. Проте 20 спортсменів подолали таки усю дистанцію, без зупинки. Хтось тримався попереду, інші відчутно відставали. Це показав фініш, де різниця у часі між тими, хто прийшов першим, і тими, хто перетнув смугу останнім, була більше 40 хвилин. Отак, по-спортивному традиційно відзначили богородчанці День Злуки.
Це родзинка до Дня Соборності і вже не перший рік. І думаю, що і надальше вона буде родзинкою богородчанців.
Я тут втретє, він втретє проводиться, я кожен раз приїжджаю, бігти не можу за станом свого здоров'я, не можу бігти, але на відкриття завжди приїхати, потішитися, що люди мають силу. І це традиція вже, третій раз це, що не сказати, традиція. Деколи руки опускаються після першого проведеного разу.
На фініші спортсменів очікував гарячий чай з бутербродами. У когось навіть залишилися сили на танці. Нагороди отримали усі учасники марафону, незалежно від віку, від малого до великого. А ті, хто подолав усю дистанцію, отримали ще, крім того, грошові премії.